6 тижнів, каже виробник, виготовлення ось таких дерев'яних ліжок, а ми взагалі прописуємо 2 місяці в договорі, щоб потім нас не тероризували клієнти, що де моє ліжко, де моє ліжко, де моє ліжко. На жаль, така ситуація, проблеми з кадрами, реально не вистачає людей на виробництві, а якість ліжка така, дерев'яного з м'якою спинкою, що всі його хочуть.
І ціна.
Ціна ще ж до того ж, 22 400 стартує ціна за ось таке ліжко 1,60 м на 2. З бука, з м'якою спинкою, з нішею для зберігання речей, з металевою розбірною рамкою.
В розмірі 1,60 м.
Такого взагалі мало хто робить металеву розбірну рамочку адекватної якості. Тобто оце все склалося в те, що в людей є високий попит на таке ліжко, але, на жаль, виробничих можливостей, щоб його зробити, не вистачає. Ну, конкретно людей. Тому що раніше вони робили швидше. Є як є. Ліжко Токіо ще доступне для продажу у розмірі 1,60 м на 2. І скоро до нас доїде, по-моєму, Мадрид ще таки.
Мадрид вже приїхали, але привезли. Зараз поміняємо ізголів'я.
Тому що оце продано.
Оце вже продано, так.
Сайт SOLOHA є, в шапці профілю телефон для зв'язку.